Вітаю! Сьогодні ми говоримо про природу. Не як про фон для подорожей, а як про систему з несподіваними героями, прихованими зв'язками та дивними рекордами. Напишіть у коментарях, з якого міста ви дивитеся це відео. Приємно збирати географію каналу. Дякую, що завітали. Ціную ваш час та увагу. Нехай день буде легким і добрим, а настрій стійким, як вічно зелений ліс після дощу. Розбираємо факти один за одним, коротко, точно, без занудства, але з повагою до деталей. Один факт. Самотня черепаха стала символом цілого архіпелагу, але програла гонку з часом. Самотній Джордж з Галапагосів, останній представник виду Челоноїдес абінгдоні, жив як експонат майбутнього музею вимерлих видів. На видноті, під охороною, але все одно в умовах дефіциту часу. Його знайшли 1971 року на острові Пінта. Невисокий купол панцира, шия перископ, погляд з легкою втомою довгожителя. Вага приблизно 80-90 кілограмів, довжина панцира близько 1 метра. Вчені десятиліттями намагалися підібрати йому партнерів з близьких видів. Були залицяння, були кладки, але яйця залишалися незаплідненими. Природа іноді вперта у своїй точності. За цією приватною драмою карта великих помилок людини. Інтродуковані кози витоптали Пінту, позбавили черепаху корму, і навіть коли кізів було вилучено, часу не вистачило. Джордж помер у 2012 році, і ця дата стала не просто новиною, а нагадування. Зникнення – це процес, який довго не видно, а потім раптом вже запізно. Відтоді на архіпелазі шукають гібридів, сперечаються про шанси повернути вид. Але найчеснішим уроком є – рідкісні види не можна рятувати поодиноці, потрібно лагодити їхній дім, екосистему, поки живі не тільки імена, а й дієслова. Якщо ця історія сколихнула пам'ять про інших невидимих одинаків, напишіть про це нижче, зберемо їхній каталог підтримки. І, будь ласка, підпишіться, поставте лайк та залиште коментар. Це допомагає просувати подібні теми та показує, що вони важливі для вас. Дякуємо, що дивитесь і не проходите повз. Другий факт. Ліс розмовляє звучить як казка, доки не побачиш схему підземного трубопроводу. Це мікоризна мережа, найдрібніші грибні нитки, що зв'язують корені різних дерев у спільний обмінник вуглецю та сигналів. Діаметр гіф становить близько 2-5 мікрометрів, у 10-30 разів тонший за людську волосину. Але їхня сукупна довжина в чайній ложці ґрунту може сягати кілометрів, буквально милі проводки в об'ємі маленького кубика.
Експерименти з ізотопами вуглецю показали, сусідні дерева можуть перекидати одне одному частку зарплати, цукри з фотосинтезу, особливо коли одне з них у тіні, а інше на сонці. Для саджанців частка такого підживлення сягала за оцінками помітної частини їхнього денного балансу. Материнські дерева, старі й потужні, розподіляють ресурси по родині, а натомість отримують хімічні пуш-повідомлення, атака комах, засуха, пошкодження, і в сусідів завчасно вмикаються захисні механізми, синтезуються гіркі речовини, змінюється обмін води. Деталізація спірна, що саме вуглець, азот, сигнальні молекули і в яких обсягах йде через мережу, залежить від виду гриба, вологості та сезону. Чистої телепатії немає, але є щільна логістика. Уявіть собі квартал міста, де підвали з'єднані трубами. Одні мешканці переплачують взимку, інші відбивають борг влітку, а диспетчер миттєво надсилає попередження. Так працює ліс, і тому рубка самотніх старовікових дерев часто розриває цілий район зв'язків. Чи помічали ви в парках, як крони різних порід ніби підлаштовуються одна під одну, не затуляючи сусідові світло? Поділіться спостереженнями в коментарях. Цікаво, чи вірите ви в лісовий інтернет до і після цих фактів, і чи змінювалася ваша думка з часом? Третій факт. Чи є Сахара вічною пустелею? Тоді чому всього 6-8 тисяч років тому тут плавали бегемоти, а над водою свистіли зграї пеліканів? Палеокліматичні карти показують, під час африканського вологого періоду, приблизно 14 500-5500 років тому, мусон піднявся на сотні кілометрів на північ. Це сталося тому, що через прецесію Землі літнє сонце сильніше прогрівало широти 15-25 градусів ПНШ. Дощі живили савани, а гігантське озеро Мегачад розливалося до площ близько 300-350 тисяч кілометрів квадратних, порівняно з Німеччиною. У печерах Тасілі Наджер зображені пірнальники та сцени полювання. Це не фантазія, а побутова хроніка людей, чиї стоянки були на берегах зниклих річок. Опади були нерівномірними, десь сезонні зливи, десь ланцюжки боліт, але загальна картина була зрозуміла – зелена Сахара жила тисячоліттями. Потім система клацнула, мусон відступив, випаровування перевищило приплив, рослинність не встигла тримати вологу, і за лічені століття пил взяв реванш. Люди пішли до Нілу, змінили полювання на випас, а на пісках залишилися розкидані кістки риби та бегемота. Сьогодні той самий пил, вже як зворотній зв'язок, несеться через Атлантику і, за оцінками, приносить в Амазонію десятки тисяч тонн фосфору на рік, добриво з минулого на інший континент. Урок не про диво, а про механіку. Природа вміє перемикатися між сталими станами, якщо її штовхнути орбітою, рослинністю або людьми. Збережіть цей факт, якщо любите історії тоді проти зараз. І поділіться роликом, нехай більше людей побачать, як швидко вічне стає тимчасовим.
Четвертий факт. Бобер – шкідник каналів. Звучить звично, доки не побачиш, як одна нічна зміна перетворює струмок на каскад водосховищ. Дві світові бригади – європейський Кастор Файбер та північноамериканський Кастор Канаденсис – працюють за однією схемою. Намочують глину, підпирають гілками та колодами, утрамбовують хвостом, і ось вже гребля висотою 0,5-1,5 метри, 1,65 футів та довжиною десятки метрів, а рекорд у Канаді близько 850 метрів, приблизно 0,53 милі. Зуби кольору іржі – не витівка природи, а залізо в емалі, яке зміцнює різці. Вони підростають міліметрами на тиждень і сточуються об деревину. Перевагу надають вербі, осиці, тополі, м'яка деревина, швидкий приліст, зручний діаметр 5-20 см, 2-8 дюймів. Халупа – дім термос. Входи під водою, всередині суха камера, де хутро та тепле повітря тримають стабільність, коли зовні лід. Ставки гасять паводки, піднімають ґрунтові води на десятки сантиметрів, відстоюють мул, створюють холодні рефрижератори для води в спеку та притулки для мальків, жаб, ондатор та видр. Бобри чують витік по бульбашках, ремонтують вночі, десь за 5-10 хвилин натикаючи пробку. Якщо потік занадто сильний, люди ставлять обманки, приховані труби, що тримають рівень без знесення греблі, компроміс між дорогою та екосистемою. Спробуйте пройти берегом і подивитися на мікродеталі, сліди лап, погризи, перелив по гребеню – це живий підручник гідротехніки. Чи є поблизу вас боброві ставки або свіжі запруди на струмках? Напишіть район та місяць спостереження, влаштуємо міні-карту нічних майстрів. П'ятий факт. Амазонія, легені планети, звучить ефектно, але веде нас не туди. Міф. Тропічний ліс Амазонки виробляє до 20% світового кисню, і саме тому ми дихаємо. Факт. Амазонський ліс дійсно активно фотосинтезує вдень, але вночі, а також у лісовій підстилці, цей самий кисень майже повністю поглинається диханням рослин, тварин і мікробів. У річному балансі великий зрілий ліс близький до нуля за чистим виходом О2. Довготривале накопичення кисню в атмосфері відбувається не там, де багато листя, а там, де частина органіки назавжди вилучається з обігу, у морських відкладеннях і торфовищах, а також коли залізо та сірка окислюються і замикають відновлені форми. Проте ліс є життєво важливим з інших причин. Він утримує вуглець у біомасі та ґрунтах, охолоджує поверхню шляхом випаровування, запускає літаючі річки вологи, а сотні мільярдів дерев створюють кліматичні кнопки для опадів на континенті. Ще один нюанс. Приблизно половина світового фотосинтезу припадає на океани, мікроскопічні ціанобактерії та діатомеї працюють без шуму та заголовками.
І якщо знайомий впевнено стверджує, що Амазонія – це наші легені, м'яко виправте. Наші легені – це стабільні цикли вуглецю та води плюс повільне поховання органіки. Ліс – це серце цієї системи, але не кисневий завод із прибутком. Такі уточнення не применшують цінності джунглів, навпаки, фокусують її. Якщо вам близький тверезий розбір міфів без паніки та перебільшень, подайте сигнал підтримкою, поставте лайк або напишіть коротке «Важливо», так я зрозумію, що цей формат варто продовжувати. Найбільша істота на землі – це не синій кит. Вона тихо живе під нашими ногами і восени робить вигляд, що просто опеньки пішли. У національному лісі Малхе, Орегон, США, один клон гриба Арміларія, описаний як А. остояє або А. солідепес, займає площу близько 965 гектарів, що становить приблизно 9,65 квадратних кілометрів або близько 37 квадратних миль. Це масштаб невеликого міста та приблизно 1350 футбольних полів стандартного розміру. Генетичний аналіз показав: під килимом хвої один організм, єдина ідентичність, а не розсип сусідів. Основне тіло – міцелій, білуваті нитки та темні шнури ризоморфи товщиною в міліметри, які повзуть крізь ґрунт і деревину сантиметрами і метрами на рік, пробиваючи кору та позбавляючи дерева води. Плодові тіла – знайомі опеньки, лише сезонні вивіски. Сам господар – це мережа, вік якої оцінюється в тисячі років. Рід Арміларія також має свій театр тіней. У деяких видів міцелій слабо світиться зеленим лисячим вогнем, нагадування, що ліс дихає навіть у темряві. Парадокс рекорду полягає в тому, що гігант є одночасно інженером і патогеном. Він перебудовує екосистему, прибираючи слабкі дерева, а за ним йдуть комахи, дятли, молода поросля. Наступного разу, побачивши пень із віялом білих жилок, придивіться, ви стоїте на краю міста, яке не має ратуші, але має план комунікацій. Якщо бажаєте більше природних крайнощів, напишіть ще рекорди, і я зберу продовження з найдивнішими чемпіонами. Сьомий факт. Спробуйте перекласти одне коротке японське слово «коморебі» російською, і ви зрозумієте, що мова іноді вчить нас спостерігати. Воно означає сонячні плями, просіяні крізь листя, і після нього ліс ніби змінює фокус. Ви помічаєте геометрію гілок, ритм вітру, зерно світла. У науці є свій поетизм – петрикор, запах дощу на сухій землі, термін, запропонований у 1960-х роках. За ним ховається геосмін – молекула, яку продукують актинобактерії у ґрунті. Поріг чутливості людини – крихітні частки нанограма на літр, тобто майже сліди.
Крапля дощу, вдаляючи об пил, вибиває міріади бульбашок аерозолів, і запах вмикається миттєво. В інших краях природа ділиться іменами вітрів. Бора – крижаний катабатичний потік з Динарських Альп з поривами до 40-60 метрів за секунду. Сирокко – гарячий і вологий посланець Сахари. Мельтмі – суворий північний вітер Егейського літа, а Харматан – сухий серпанок Гвінейської затоки. Коли у вас є слова, ви заздалегідь знаєте, чи зачиняти віконниці, чи чекати пилу, чи пити більше води. Російська мова красиво розділила blue на синій, темно-синій і голубой, блакитний. І це, за даними психолінгвістики, зміщує межі розпізнавання відтінків. Світ ніби дробиться точніше. Мем про сотні слів для снігу у арктичних народів є спірним, але існує чесна, сувора реальність. У ненців і поморів дійсно є робоча лексика для виду насту, кірок та свіжості снігопадів. Це мова виживання для упряжки та рибалки. Мова – це оптика, і чим вона тоньша, тим раніше ви бачите зміну погоди чи сезону. А яке природне слово вашого краю ви любите найбільше? Шторм, паморозь, міжень, суховій. Напишіть одне слово та коротку історію, чому воно ваше. Цікаво зібрати живий словник спостерігачів. Восьмий факт. 100 років тому ніч була щільною та зоряною, мов оксамитовий купол. Сьогодні для мешканця великого міста чумацький шлях – рідкісний гість, а іноді і зовсім міф з підручника. Світло, яке ми ллємо на вулиці, подвір'я, фасади, змінює не лише картину неба, воно розширює межі неспання для цілих видів. Біологи люблять прості числа. Повний місяць дає близько 0,0130 люкс, звичайний ліхтар – 10-30 люксів. Для нас це просто яскравіше, а для нічних комах – зламаний компас. Багатьом метеликам допомагає місячна навігація – тримати фіксований кут до далекого джерела, і траєкторія виходить прямою. Біля ліхтаря джерело близьке, кут той самий, і комаха закручується в спіраль та гине від виснаження або дзьоба серпокрильця. Пернаті мігранти летять за зорями та магнітним полем, але скляні фасади, підсвітка кранів і стадіонів тягнуть їх, мов фари, у туман. Звідси нічні зіткнення, зграї втомлених птахів над аренами, збиті ритми мандрівників. Рослини в місті довше тримають листя і пізніше засинають, фоторецептори вловлюють зайві години, і дерево входить у зиму непідготовленим. Морські черепахи на освітлених пляжах повертають до променаду, а не до сріблястої кромки хвиль. Вуличні діоди яскравіші за відблиск моря. Ніч має рецептуру повернення: теплі лампи замість холодних, козирки та спрямоване світло, датчики руху та темніше, де можна, темніше, коли можна. Це не аскеза, а точне налаштування.
Пам'ятаєте місце, де видно чумацький шлях без ліхтарів? Степ, село, гірський перевал? Поділіться локацією та місяцем. Нехай у цього відео з'явиться карта тиші та темряви, куди можна вибратися і згадати, яка насправді висока наша неонова планета. Дев'ятий факт. Перевіримо на практиці. За один вікенд можна помітно змінити екологію вашого двору чи балкона без грантів і спецтехніки. Почніть з невидимої загрози – скла. Птахи б'ються не об відображення неба, а об порожнечу. І тут працює просте правило 2 на 4. Зробіть на склі помітний візерунок так, щоб відстань між мітками не перевищувала 5 на 10 сантиметрів, приблизно 2 на 4 дюйма. Смужки, крапки, візерунки маркером за трафаретом. Одна велика наклейка посередині майже не допомагає. Світло – другий важіль. Замініть холодні діоди на теплі, менше 27 сотих кельвінів. Підвісьте козирки та спрямуйте світло вниз, встановіть датчик руху. Так ви приберете десятки зайвих люксів, які збивають навігацію комах і птахів. Волога – третє. Неглибока купалка для птахів 2-5 см, 1-2 дюйми, з каменем-острівцем і зміною води кожні 2-3 дні зупинить комарині личинки та дасть шанс бджолам і синицям. Пам'ятайте правило дощу. 1 мм опадів на даху 10 метрів квадратних – це 10 літрів, близько 2,6 галона, а злива 10 мм на даху 40 метрів квадратних дасть уже 400 літрів, 105 галонів на полив. Рослини – четверте. Посадіть драбину нектару. Ранньою весною крокуси та медунку, влітку волошку та лаванду, восени айстру та очіток. Додайте ягідні кущі, горобину чи калину, і ви будете годувати і запилювачів, і дроздів. Газон – п'яте. Залиште хоча б 20% площі некошеною на 3-4 тижні, і ви миттєво збільшите різноманіття комах. Сухе листя використовуйте як мульчу, шаром 5-7 см, 2-3 дюйми. Це волога, прихисток і життя ґрунту. Для диких бджіл підійдуть пучки порожнистих стебел довжиною 15-20 см, 6-8 дюймів та готель з деревини з отворами 3-8 мм і глибиною 10-15 см, із глухим заднім стінкою та дахом від дощу. Міняйте модулі раз на рік, щоб не розводити паразитів. А ще складіть біля паркану їжаковий бурелом з гілок завтовшки з долоню. Це тепла зимова комірка для багатьох сусідів. Збережіть собі цей міні-чек-лист і відзначте один пункт, який готові зробити цього тижня. Через 7 днів напишіть короткий звіт, що спрацювало найкраще і чому.
Десятий факт. Уявіть собі грозу, яка вмикається, наче вивіска, і може тривати майже щоночі. Це не міф, а явище на озері Маракайбо в гирлі річки Кататумбо, Венесуела. Тут топографія перетворює атмосферу на інструмент. Тепле, вологе повітря над мілководдям озера піднімається, а з трьох боків його підпирають гірські хребти Анд. Зустрічні вітри, випаровування та сильна конвекція створюють конвеєр купчасто-дощових хмар. За спостереженнями та супутниковими даними, шоу триває сотні ночей на рік, часто понад 200 і навіть близько 250-300, по 8-10 годин поспіль, з серіями до десятків спалахів на хвилину. Щільність блискавок тут одна з найвищих на планеті, вимірюється сотнями розрядів на квадратний кілометр на рік. Здалеку це схоже на німий маяк, грозові стовпи переважно світять усередині хмар, і грім губиться в відстані. Моряки називали його «Фарол де Маракайбо» і тримали курс за беззвучною спалаховою стіною. Є красива гіпотеза про додаткове паливо – болотний метан з дельти, але його роль спірна. Вирішує насамперед циркуляція повітря та вологість, а не горючий газ як такий. У сухі роки та під час Ель-Ніньо шоу стихає, у дощові розпалюється. Так клімат і рельєф крутять один тумблер. У такого рекорду є зворотний бік. Блискавки виробляють оксиди азоту, NOx, і локальна хімія повітря змінюється. Самі грози і обпалюють, і удобрюють. Чи бачили ви рідкесне небо, полярне сяйво, гало, вогняні веселки, море, що світиться вночі? Розкажіть про свій кадр-свідок. І якщо цей цикл виявився корисним і живим, підтримайте канал, підпишіться, поставте лайк і залиште коментар. Дякуємо за ваш час і увагу.